Скільки коштує самокат одного з найкращих райдерів світу? Чи вкладемося ми в 25 тисяч гривень, щоб зібрати такий же самий самокат, як у Едена Гагляно? Давайте спробуємо. Найочікуваніша дека цього року — нова промодельна дека Tilt Formula Едена в розмірах 22,2 на 6,5 дюймів. Розміри він залишив старі, але смак за 2 роки все ж таки змінився у мужичка. А от вилочку він не змінив. Tilt Rigid підходить під будь-які колеса, надійна та стильна вилка. Що ще потрібно? Затиск Tilt Rigid – ідеальний match під вилку, і він буде мертвою хваткою тримати усі самокати максимально закрученими. Рульова Tilt. Колір нам особливо не важливий, тому що цей пильник інтегрований в СКС Tilt Rigid, тому він нам не потрібен. Колеса. Ще одна новинка цього року — колеса Tilt Durair в колаборації з Hella Grip в сірому кольорі з цікавим мультяшним дизайном і просто величезним геліком. Ну, щоб це точно були найм'якші колеса в усьому світі. Кермо Tilt Rigid. Легке алюмінієве кермо. Навіть не так. Надійніше алюмінієве кермо в світі з усіма плюсами. Легке, стильне, швидко крутиться і є спеціальні помітки, щоб ви правильно підрізали його по ширині. І також гріпси Tilt Metro, які ідеально підходять під цю збірку. І ціна такого самокату у нас виходить 28 тисяч 593 гривні. Трошечки більше, ніж я планував, але я вам хочу задати одне запитання.